Друзі, всім привіт! Мене звати Юля, ви знаходитесь на каналі «Сільське життя жартома і всерйоз». І я вам дуже коротко запишу відео, бо мені чоловік уже кожен день ходить: «Ти записала своїм дівчатам відео? Ти записала своїм дівчатам відео?» Дівчата і хлопці, записую. Дивіться, відео сьогодні буде, як вилікувати, ну, тріщини на п'ятах. Це зараз в усіх, він каже, це больна тема. І дійсно, він вилікував. Не реклама, дівчата, кажу зразу, я нічого не рекламую, ви знаєте. Дивіться, що він робив? Він мазав перше-наперше. Ну, я не лікар, але нам цю мазь рекомендував заслужений лікар України. Я не буду називати прізвище, дуже хороший хірург, прекрасна людина. Дивіться, мазь називається Триакутан. Триакутан. Бачите, от він вже вимацькав, вицей. Це дуже класний септик. Вони тут, ну, всі, коротше, всі мікроби, все в рані вбиває. Він мазав триакутаном. А потім, дивіться, є така класна штука. От дивіться, називається Біфіт. От я вам покажу. Я не знаю, де він його купив. Він же ж вічно шастає по то йому в Фейсбуці викинуть, то ще щось. Я його сварила, говорю: «Нащо ти, ну, купив це?» Він каже: «Слухай, воно реально допомагає». Оце дивіться, Біфіт, він уже вимазав ось баночку. Я ж не обманюю, не рекламую, дивіться, бачите? І ще купив дві. Він як робив? Він рано на чисті ноги помив все як положено, помазав, одів носки, взував тапки з закритою п'яткою і ходив так цілий день. І ввечері теж ж помив ноги і на вечором мазав на чисті ноги. І помимо того, ну, мазав триакутаном. І в нього буквально <clears throat> оце все на топтиші, оце все на п'ятках, що було, <clears throat> в нього воно поотходило. Він потім, ну, понятно, що попарив ще ноги, там пемзочка на допомогу і так далі, і тому подібне. Парив сіль і сода і мазав оцею мазюкою. На ніч можна одягати носки, можете не одягати, якщо ви не можете спати в носках. І в нього зараз п'яти, як в молодого поросяти. В нього п'яти краще, ніж у мене. Тому так, дивіться, от не рекламую, просто показую. Може, це комусь буде корисне моє відео. Будьте мені всі здорові!